Трішечки ще вам покажу, пройдуся. Хочу глянути, щоб ви глянули, які коридори в інституті онкології. Скільки багато місця тут є. Будь ласка, приходь, сідай собі, очікуй. Вішалки. Знову вішалки бачимо, просто люди вішають це все. Картини. Хочеш водичку попити, будь ласка. Пройшла тільки що повз, де вода, продезінфікувати руки, будь ласка, хто хоче почитати, ось бібліотека прямо в коридорі. Береш собі книжки, читаєш, відпочиваєш скрізь квіти, також квіти радують мене. От вішалки, будь ласка, ніхто не вкраде того нічого, ти просто повісь і все. Ще хочу показати ось комфорт туалети. Навіть ось заходжу в туалет. Тут, будь ласка, ой, пальці. Так, ось, звичайно, туалет. Зайшов, ось тобі все чисто, чисто. Ось тобі папір туалетний, бери скільки хочеш. Потім так само помив руки, ось мило, полотенця є. Будь ласка, користуйтеся, все зроблено, все чистенько, для того, щоб людям було комфортно. Так, вимкнула світло, як зазвичай, то воно вимикається саме в туалетах світло. А тут, в цьому туалеті, то побачила, що треба вимкнути саме. І так скрізь, де не йди, це цей корпус. Ось, також в інших корпусах. Куди не йдемо, будь ласка, хочеш посидіти, посидиш, почекай там, іди по всім коридорам. Так, тут, будь ласка, сів, почитав щось собі за столиком. Ось так приблизно ще вам показала.